Всім привіт! Мене звуть Григорій, і сьогодні ми поспілкуємося про найдоступнішу біометрію від бренда ZKTeco. Сьогодні у нас на огляді два девайси ZKTeco EFace10 та ZKTeco F22. ZKTeco EFace10 чудово розпізнає обличчя і, що саме головне, дуже швидко. Він може вести облік робочого часу завдяки зчитувачу карток. Є версії, які підтримують картки M-Marine, і також є версії, які підтримують картки MIFARE, в залежності від того, що вам потрібно. Також цей пристрій обладнаний підключенням до бездротової мережі інтернет за допомогою Wi-Fi. Якщо ж вам потрібен відбиток пальця, а саме зчитування відбитка пальців, то вам неодмінно слід придбати F22 від ZKTeco, який має на борту зчитувач пальців, а також зчитувач карток. Якщо вам потрібен найкрутіший облік робочого часу, то вам неодмінно потрібне програмне забезпечення ZKTeco BioTime або ZKTeco BioCV Security. До кожного з пристрою можна підключити електромагнітний замок або електромеханічний, тобто ці пристрої вони мають на борту реле. І так само в EFace10 та в F22 є можливість авторизуватися за допомогою пін-кода. Наприклад, якщо раніше у цих пристроях потрібно було режими перемикати через наш сервісний центр з обліку робочого часу на контроль доступу і навпаки, то зараз це можна зробити за допомогою пункта в меню. І я розповім, як це зробити дуже швидко. Для того, щоб пристрій ZKTeco F22 працював у режимі обліку робочого часу, а саме Time Attendance, нам потрібно увійти у головне меню, обрати пункт System, перейти в пункт Device Type Setting і обрати пункт Time Attendance Terminal. Далі ми робимо перезапуск пристрою, і відтепер ZKTeco F22 можна під'єднати до програмного забезпечення ZKTeco BioTime для обліку робочого часу. Після перезапуску пристрій буде вже у режимі облік робочого часу. Це були продукти ZKTeco EFace10 та F22. З вами був Григорій, і побачимося у нових відео.